Проти репера P. Diddy подадуть ще 120 позовів за сексуальне насильство, повідомив адвокат заявників Тоні Базбі на прес-конференції. Справи стосуються періоду з 2000 по 2000-х, 2010-х років, коли репер був на піку своєї популярності. Серед позивачів приблизно рівна кількість і жінок, і чоловіків. На момент насилля жертвам було від 9 до 38 років. Випадки, в яких звинувачують репера, відбувалися в готелях і приватних будинках, на вечірках, прослуховуваннях музичних. Понад половина заявників зверталися до поліції та лікарень, де в крові деяких із них знаходили транквілізатори. Також адвокат Базбі додав, що P. Diddy і його помічники погрожували постраждалим і платили їм за мовчання. Нагадаю, що репера вже заарештували за справи, пов'язані з торгівлею людьми та сексуальною експлуатацією. Про злочини його довго мовчали, адже багато зірок стали ледь не співучасниками його дій. Завдяки численним інтерв'ю, коментарям і фотографіям знаменитостей було складено список тих, хто брав участь у так званих білих вечірках, які влаштовував Діді. І саме на цих заходах, за словами очевидців, було багато заборонених речовин. Відбувалися оргії і навіть педофілія. Існують припущення, що репер також займався торгівлею дітьми.